Процес впорядкування ґрунтових доріг міста в самому розпалі. Роботи з грейдерування та підсипки, що стартували ще минулого тижня, активно тривають і сьогодні та охоплюють практично кожен мікрорайон міста. Цьогоріч на даний вид відновлювальних робіт з міського бюджету виділено дев'ятсот тисяч гривень. З них левова частка – сімсот тисяч на підсипковий матеріал та двісті тисяч власне на грейдерування. Вихідними днями роботи з грейдерування та підсипки виконувались на вулицях військового містечка номер дванадцять, у мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу, а також у Центральному та Заудаївському мікрорайонах. Мешканці останнього визнають, дані роботи для їх мікрорайону дійсно на часі. У мікрорайоні Рокитне грейдер працював учора, двадцять третього серпня. Тут роботи виконувались комплексно, дороги одразу і грейдерували, і підсипали. У результаті станом на сьогодні повністю підсипано та прогрейдеровано чотири вулиці. Частково виконані роботи на п'яти вулицях. Місцеві мешканці тішаться і сподіваються, тепер на їх вулицях стане комфортніше.
Раніше, багато років тому, тут не можна було ні пройти, ні проїхати, застрягали і машини, і люди. Ну і ви- і згодом почала ця вулиця змінюватись і змінюватись. Але ось е, у цьому місці тут е, дуже, ну, як тільки пройде дощ, от, і залишається велика калюжа, багато води. Не можна дітям пройти, і проїхати не можна, ні пройти дорослим. Ну, ми звернулися за допомогою до Леонідовної, і вона відкликнулась на наше прохання. І сьогодні привезли щебінь, грейдер прийшов дуже е, гарного, гарної якості. І зробили, я думаю, що тепер краще стане людям проходити це місце, і дітям в школу йти, і дорослим, і машинам добре буде їздити.
Слава Богу, дав Господь Бог, що насипали тут оцю яму, і тепер можуть наші діти ходити, і велосипедами їздити, і ми можемо пройти. Велика подяка людям, дай їм Бог здоров'я, хто це все зробив, хто все це рішив це питання за десять років чи за п'ятнадцять. Дай їм Бог здоров'я.
Цього ж дня, щоправда, не коштом міського бюджету, роботи з підсипки проводились по вулиці Фабричній в районі багатоповерхівок. Комунальне підприємство «Послуга» доставило підсипковий матеріал, а вже самі мешканці розрівняли його, аби було зручно.
Ви знаєте, дорога погана була. А от чи прогрейдеруєте хорошо, можна їздити. Тут тільки автомобілістів. Та дочка моя ще теж научилась їздити, а дорога погана, а я нервничаю. Так що дякуємо, дякуємо власті.
Я, звісно, задоволена, задоволена тим, що наші діти будуть вже їхати по е, гарній дорозі, не по такій, яку всю життя проходили ми.